Всім привіт! Ви на каналі Марія Love to Stitch. І нарешті я зараз відзніму для вас відео і сподіваюся, що швиденько його виставлю, змонтую і вже побачимося нарешті, бо знову ж таки великий проміжок часу. Дівчата, вибачайте, але життя таке, так складається, що якісь побутові питання, вони витісняють рукодільне, і такий собі з мене рукодільний блогер. Не на постійній основі, я так розумію, що будуть виходити мої відео, але нехай це буде щось смачненьке, як цукерочка, яку, знаєте, приємно з'їсти і випити каву. Ось такими я буду робити свої відео, буду намагатися ділитися з вами своїм баченням краси, своїм відчуттям, якимись улюбленими сюжетами і розділяти з вами цю радість. В наш час це, мені здається, дуже важливо, бо і руки інколи опускаються, і до вишивки не підходиш. А так буває, що подивишся чиєсь відео із дівчат, надих, надихаючи, і якось і заряд енергії отримуєш, і звідкілясь з'являються сили дістати набір, дістати вишивку і якось відволіктись. А що зі мною зараз відбувається? Що ви бачите перед собою? Перед собою у вас ось цей неймовірний дизайн від Le Bonheur des Dames. Я сподіваюся, правильно вимовила як назву цього виробника. Мені дуже подобаються їх набори, і я вже фанат. <laughs> Чесно, фанат. І це, напевно, це перший набір, який у мене від, у відшиві від цього виробника. Ось він нещодавно приїхав до мене, ну десь, як нещодавно, десь, напевно, неділі три тому. І одразу я його взяла до роботи. Чогось так співпало, що ну, він мені близький якийсь до душі, можливо, через кольори. Зараз покажу ближче прев'ю. Зараз дістану з цієї упаковки прев'ю. Відкладу, щоб не було. І навіть прев'ю цього набору, ну, як завжди, ви знаєте, воно не дуже відображає всю красу, коли ти бачиш це вишитим вживу.
Мене чомусь зачепив цей набір, я його замовила, він приїхав під замовлення, я його дуже чекала. Дівочі радощі. Для мене цей набір ось асоціюється з чим? Ну, тут ми бачимо і аксесуари жіночі, і мереживо, тут пояс. Цей пояс, я не знаю, як я його буду шити петітом. Ось це все вишивається петітом. Тут елементи всередині цієї коробочки. Це звичайний хрестик, хрестик з французьким вузликом і назад голку. Цей манекен в петіт відшивається. Потім буде цікаво створювати тут елементи, які необхідно відшивати, шити точніше, так? І ось, наприклад, цей, як це веєр? <laughs> Він вже готовий, він вже йде в паку, готовий, ти його маєш просто пришити. Неймовірні квіти і кольори. Напевно, зараз мені не хочеться яскравих кольорів і щось якось так ось приїхав цей набір, і я одразу вирішила, що відкладаю все. Хоча в мене були в процесі і поштар від Dimensions, мені хотілося на весну його відшити, взяти у відшив. Хотілося також, ви знаєте, що в роботі у мене садівниця від Dimensions, і там вже залишилось ну дуже-дуже мало для того, щоб фінішувати, закінчити, піти оформити. Можливо, я чекаю настання весни для того, щоб закінчити садівницю, не знаю, але, як то кажуть, за крок до перемоги, за крок до фінішу я відклала цей набір. Ну, просто це ось цей порив якийсь був в мене <laughs> душевний, розпочати цей білий, я, я, білий набір. Тут, тут бланк називається «Все біле». Зараз покажу, скільки в мене відшито вже садівниця. Ось. Ви зараз скажете, Маша, ти що? Ку-ку? <laughs> Давай вже добивай цей набір, бо мій чоловік мені саме так і каже. Тут вже підгорнуто, там все відшито. Тут залишились якісь поодинокі, ну, квіти довідшивати. Чесно, ну, роботи зовсім небагато і від, е, підкреслити бекстічем. А так робота вже готова майже.
Я знаю, в який багет я її хочу оформити. Я все знаю. Я просто, напевно, що прийде якийсь день сонячний, весняний, засяє сонце і буде в повітрі. Знаєте, коли відкриваєте вікно і відчуваєте, що ось прийшла весна. Буває такий день у році, коли ти не, ну, ось відчуваєш саме в повітрі весна. Я думаю, що одразу моя садівниця піде в сад. <laughs> Я візьму цей набір і вже доб'ю його. Все знаю вже, як буде. Я... Чому так? Ну, напевно, що під настрій. Просто я все, все у мене ось так от залежить від е, мого внутрішнього стану. Не хочу себе е, насильно якось е, вмовляти, доробити. Хочу, щоб все було е, від душі і в задоволення. Ось, також покажу вам, відшила я ось такий невеличкий набір від Just Nan. Sorry, дівчата, він не, не, попр-, не попрасувала його і не прала його. Я не думаю, що я буду його прати, просто попрасую. Ось друга, другий метелик, друга фея вже готова у мене. Для мене вона одна з найкрасивіших, і я хотіла мати саме цей набір в оригіналі, бо ось ця основа, знаю, що від, знята з виробництва в Белфасті. Приємний колір. Я думаю, що багато дизайнів можна було б відшити. Знову ж таки, Цвайгарт, я не розумію, чому вони знімають такі кольори з виробництва. Для мене це загадка. Так, що хотіла вам ще розказати про ось цей набір. Як він відшивається? Я думала, що відшивати його буде складно, що буде важко, особливо ось ці петіт, бачите, ось ці елементи петітом відшиваються, всі, все взуття, ось ці елементи. Я думала, що буде складно, а так собі якось намітила один елемент там раз в неділю відшивати, щоб було стовідсотково вишито, і якось потихеньку-потихеньку він в мене вишиється. Відшивається цей набір в ді ем сі. Звичайні ниточки ді ем сі. Не знаю, вони ніяк не підписані, їх номера не підписані. Просто ось такі йдуть дві палетки, я їх вже ось так одягла, щоб не вис-, не вискакувала. З організації процесу в мене все просто, ось так вони лежать. Е, беру необхідний колір і, і все. Нічого особливого. І ось що в паку хочу вам показати, що тут іде.
Зараз. Вибачте, <laughs> нічого не здвинулось. Ось всі елементи. Тут і мереживо, і стрічечка, і шматок тканини. Шматок тканини. Для чого? Зараз покажу. У схемі дуже цікаво, що тут є просто інструкція пошиву сукні. Інструкція пошиву. Тут іде інструкція пошиву сукні, інструкція, як зробити оцю сумочку. Ну, дуже цікаво. Я такого ніколи не робила. Подивимось, як в мене вийде. Сподіваюся, що я з цим впораюсь і все відбудеться. Можливо, я взяла цей набір, тому що він такий для мене перехід, перехідний від зими до весни. І білий колір, напевно, асоціація якась із снігом. І тут вже десь зелененький з'являється, не знаю. Таке відчуття. Така рання весна. Багато приємних моментів в цьому місяці. Мене порадувала моя родина. Свята були, вони привітали мене такими бажаними рукодільними новиночками, рукодільними покупками. Зараз покажу одну, ви бачите, також перед собою. Одразу, коли вийшла ця лялечка, я одразу, мій, навіть не я, а мій чоловік одразу сказав: купуємо. Навіть це була більш його якась така спонтанна ідея. Я хочу, щоб у тебе ця лялечка, вона має бути в нас, така гарна україночка. Це Capodimonte, порцелянова half doll. Тут до неї мають ще бути стрічки. Я одразу купила схему. Мені не сподобалося її вбрання, але, знаєте, такі дивні відчуття в мене від цієї розробки схеми. Вона мені наче й подобається. Але ж чомусь я от думаю, мені тут не вистачає якоїсь мережки чи drawn thread. Як це називається? Ця вишивка, коли ниточки виймаються, якоїсь більш, не знаю, української автентичної вишивки, аніж, ну, тут звичайна брокарівська вишивка. Це не зовсім українське, не зовсім українське, так, це, ну, останні там роки, але ж є вишивка набагато цікавіша.
В українському вбранні не просто звичайний хрестик. Можливо, я щось вигадаю, можливо, залишу так. Я ще не знаю, треба ще подумати. Я не думаю, що буду купувати ниточки, за які вказані в ключі. Можливо, щось підберу на власний розсуд, не обов'язково відшивати шовковими ниточками. Тут вже подивлюся, подивлюся. Поки я поки думаю, треба замовити підставку для цієї куколки, лялечки, і придбати, що ж тут, це не плахта, я не знаю, як це називається. Оце червона, червона тканина, червона, бачите, її спідничка. Треба придбати цю тканину, стрічки, тобто роботи в мене <laughs> багато з пошуку всього цього. Звичайний, звичайний белфаст чи звичайна світла тканина біла, буде відшиватися ця лялечка. Я в захваті. Вона, коли вона прийшла, у мене просто подих перехопило. Мені навіть, чесно, страшно тримати її в руках, бо бачите, які в неї пальчики. Подивіться на її коралі, баламути, згарда. <laughs> Чи що це? Це дукач. Да, це, це дукач. І вінок. Я знаю, що це полтавський віночок. Дивна в неї назва, чесно кажучи, Ніла. Її назвала ем, Giuliano punti antichi. Можливо, Міла. Міла більш українське ім'я, Ніла, не знаю, якось. Чи є таке ім'я в Україні? Розкажіть мені, чи знаєте ви Ніла? Ось просто придивіться, як зроблений її вінок. Ось ці маленькі квіточки, я навіть, <laughs> чесно, їх е, побоююсь тримати. Я хочу її зробити і, е, можливо, замовлю, де вона, як, щоб вона пилом не покривалася. Мені дуже хочеться її мати в рукодільному куточку, якось її накрити, можливо, якийсь ковпак придумаю. Щось треба вигадувати, бо це така неземна краса, і всі ці стрічки, нитки і прикраси треба якось захистити. От, і баламути. Це надзвичайно.
Надзвичайна лялечка. Це у мене робота на цей рік. Я маю собі в планах, щоб цього року обов'язково її відшити. Дівчата, поділюся з вами однією своєю мрією. Я завжди мала, хотіла мати і мала мрію про намисто. Ви знаєте, що справжнє українське автентичне намисто – це, ну, дорога річ. І а, якось в приватних розмовах зі своєю подругою Наталею, вишивальною подругою, ми з нею а, познайомились в Інстаграм. Наташа, тобі привіт. Вона поділилася зі мною тим, що теж мріє про намисто. І показала, що поділилася, що вона збирала баламути, справжні, давні баламути, не вінтажні, а ось ті, які були давно-давно. Поділилася тим, що збирала протягом там року чи двох років справжнє своє намисто українське. Чи це війна мене так підштовхнула, чи це розмови з Наталею і надихнуло мене. Бо це, чесно, така мрія була якась, до якої якось не доходило ось для, для того, щоб втілити цю мрію, якось відкладала постійно і не знала, де шукати матеріали для цього намиста. І я зараз в роздумах, зараз поділюся з вами, покажу. На мій день народження чоловік подарував мені ось, ось таке автентичне українське намисто. Я не знаю, скільки йому років. Я його випрала, <laughs> випрала ці ниточки, тримала в солоній воді трошечки. Ось такі баламути. Це було перше, <laughs> перше намисто. Ось. Потім я вирішила, що буду поступово, поступово шукати і потрошечку доповнювати його. Поділюся з дівочими такими радощами. Ось такі камінці. Дівчата, я збираю. Збираю намисто мрії, яке у мене в думках, в подумках. І ось потрошечку підкупаю, де можу, знаходжу ці баламути.
Хочу потім його перенизати і зробити, доповнити також коралями, можливо, якимось срібними намистинами доповнити, або купити якийсь дукач, якось його перенизати, віддати майстрині. Дивлюсь зараз багато різних робіт і збираю своє намисто до строю. Хочу вбиратися на великі свята і хочу передати його у спадок моїй донечці. Ось так, це буде таке родове <laughs> намисто. Збувається зараз мрія. Хотіла для вас зробити таке відео, де показала би, як я декорую до Нового року свою оселю, свою квартиру, як у нас взагалі проходить цей день, коли ми наряджаємо ялинку, коли ми прикрашаємо свій дім, але, чесно, із цими всіми подіями, з відключенням світлу, нічого не вдалося, бо ялинку ми вирішили наряджати в останній момент, останній день, в тридцять першого числа. Хотіла поділитися, але настрою не було. Із цими обстрілами, із відключенням світла. Я просто дістала для дітей штучну нашу ялинку і дала повний карт-бланш своїй донечці, щоб вона сама наряджала цю ялинку. Вона, звичайно, була дуже щаслива. І у мене особисто якогось святкового настрою не було. Напевно, що Новий рік для нас розпочнеться, коли буде наша перемога. Ось тоді будемо святкувати Новий рік і те, і то. Це буде таке тихе свято, мені здається, що якою ціною все це виборюється. Зараз покажу вам трошечки відео, як ми прикрасили наш дім до Різдва, до Нового року, до новорічних свят. В цьому році, чесно, ми не дуже, як завжди, прикрасили, але є такі невеличкі куточки на моїй кухні, на підвіконні я прикрасила, придбала таке дерево, і ми вмикаємо його, коли вмикають тільки світло, і <laughs> інше світло, звичайно, вимикається, така інтимна атмосфера, запалюю свічки. Ну, але ж ви розумієте, що це все відбувається тільки коли є в нас світло. Далі покажу вам, дівчата, мій тато Мій тато перед такими великими святами, як там Різдво, Новий рік, день народження, він знає, що мене можна побалувати, потішити е, такими речами для вишивки. Е, те, що дійсно підніме мені настрій, те, що дійсно я люблю. І він постійно питає: давай, скажи мені, куди, віднайди якийсь набір, і просто мені надійшли, щоб я оплатив, і це буде від мене подарунок. І ось в цьому році на Новий рік ось такий я отримала подарунок від мого тата. Звичайно, я, коли побачила цей набір, думала замовляти інший. Вже навіть приготувалась, там із Франції хочу замовити один набір від Le Bonheur des Dames. Але, побачивши цей, не втрималась, бо бачила колись один раз його відшив, закохалася, навіть зберегла собі цей відшив. І не досить часто я бачила цей набір у продажу, тому одразу вхопила його. Він для мене атмосферний. Я уявляю, що це мій будинок, це мій <laughs> сад, це дві дівчинки. Неймовірний набір, дуже гарний. Сподіваюсь, сподіваюсь, що вишию його. Думаю, що тут буду основу заміняти. Дякую татусю за такий подарунок. І що ще хотіла показати, чим мене порадував мій чоловік на Новий рік. У мене, ви пам'ятаєте, в рукодільному куточку, або не пам'ятаєте, якщо хто не дивився мій інстаграм, то й не знає, у мене стояв звичайний стіл, і для всього цього добра, чесно кажучи, місця було не зовсім, бо стіл був без шухляд, просто під столом постійно були якісь коробки, це виглядало не дуже охайно, хотілося мені все це прибрати від очей, щоб тільки я знала, що в мене де, і щоб воно було все сховане надійно і від дитини, і від пилу, і від просто, щоб був якийсь порядок і лад в рукодільному куточку. Ось нарешті це сталося. До мене приїхав мій такий комод, або, я не знаю, це, напевно, навіть сервант, нижня частина серванту, але, на мою думку, вона ідеально підходить під всі такі параметри, які я там собі уявляла, <laughs> що мають бути, де все це рукодільне багатство я буду зберігати. Дівчата, зараз покажу вам його так швиденько.
Думаю, колись зроблю огляд своєї рукодільної кімнати, покажу всі полички, покажу все-все, що я маю, де я все це зберігаю. Тобто ми як до подруги <laughs> потрапимо в її, як в косметичку до подруги, знаєте, і роздивимося все-все, всі куточки, всі закуточки, що де тримаю, що маю, буде цікаво. Напишіть, чи було б вам цікаво побачити таке, бо мені було б цікаво вам показати, поділитись місцем, де я відновлюю свої сили. А зараз не дуже багато часу я там проводжу, і я так сумую, мені так не вистачає цього часу, як раніше я могла сидіти годинами, годинами сидіти вишивати, коли мала була в садочку, я її відводила, там ставила щось варитися, готуватися і спокійно йшла собі відшивати, зробивши чашечку, горнятко кави, чашечку чаю. І це було дуже, дуже приємно. Я сумую за цими моментами, але ну, я думаю, що <laughs> в житті немає нічого постійного тривалого, все циклічно, все змінюється. Зараз пріоритет діти. Але я сумую за цими моментами. Я сподіваюся, що дітки підростуть і підуть, малий піде в садочок, мала до школи, і я повернусь <laughs> до своїх рукодільних днів, часів з вишивкою наодинці. Дівчатка, я думаю, що ви мене в цьому розумієте дуже добре, підтримуєте і розумієте, як важливо мати саме цей час для себе. Я, я зрозуміла, що я інтроверт, <laughs> люблю побути наодинці, щоб мене відновитися, відновити свої сили, думки, щоб якось психологічно, психологічно відновитися. Дякую, що подивилися це відео, дякую, що були разом зі мною, що витратили свій час, що провели його цікаво разом. Сподіваюсь, що надихнула вас. Сподіваюсь, що отримали заряд позитиву. Підпишіться на мій канал, хто ще не підписався. І чекаємо на нові відео, чекаємо на нові роботи, на нові відшиви, нові покупки. <laughs> Ставте свої лайки та вподобайки і до нових зустрічей!